Вітаю вас, малята! І сьогодні запрошую вас в майстерню гончаря. Гончар із глиною працює, глечик вміло він змайструє, ще тарілки, куманці, глину місить у руці. Малята, а подивіться, скільки но гончар зробив прекрасних речей із глини. Тут і глечики, і макітра, і куманці, і підсвічники, і чашки, і іграшки. То скільки виробів зробив гончар своїми руками? Як це сказати одним словом? Так, багато. Гончар зробив тарілки та кухлики. Давайте порахуємо, скільки кухликів зробив гончар. Один кухлик, два кухлика. Всього два кухлика. А скільки тарілок зробив гончар? Давайте порахуємо. Одна тарілка, дві тарілки, три тарілки. Всього три тарілки. Малята, а чого більше зробив гончар? Тарілок чи кухликів? Як це дізнатися? Так, треба на кожну тарілку поставити кухлика. Одна тарілка, один кухлик. Дві тарілки, два кухлика. Три тарілки, а кухликів більше немає. То чого більше? Тарілок чи кухликів? Так, тарілок більше, а кухликів менше. Молодці, малята. А ось і наступне завдання. Розгляньте ці тарілочки і знайдіть дві одинакові. Наступне завдання. Розглянь малюнок і покажи чашку без блюдечка. Молодець. Знайди і покажи чашку із синьою квіточкою. Молодці, малята, ви були дуже уважними. А нам час прощатися. До побачення, до наступних зустрічей!